Тому що немає інтернету, є тільки мобільний інтернет. А якщо я запишу відео через мобільний інтернет, то я нічого не загружу. І ви в мене залишитесь, рибки мої, без. А ну, так от буде. І ви в мене просто залишитесь без. Так, сьогодні щось, ну ладно, хай буде. Та це я ще, знаєте, як перевдяглася зі стріму. Сьогодні був у мене на каналі Мирослава стрім. От, посилання я вам кинула в Фейсбук, а загружу вже завтра відосик. І тому так от. Отже, друзі, зараз, я, як завжди, ви знаєте, в цей час в мене виходить прогноз на Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Апостолово, Інгулець, це мікрорайон Кривого Рогу, Миколаїв, Павлоград, Нікополь і Зеленодольськ. От, тому це у мене я трансляцію роблю саме для прогнозу на завтра. Він залишиться в запису, таким чином це останеться трансляція. Тому що, на жаль, немає інтернету, мушу через трансляцію Не було ще нічого, я тільки починаю. Так, отже, 15 червня, Кривий Ріг, що буде завтра? Обстріли, ракети, тощо, тощо, тощо. Так, дивіться, на околиці міста є пожежа в якомусь дитячому закладі. От, дуже багато поїде машин, спеціалісти будуть тушити. Є дрони чи ракети, що воно там, не знаю. Ну, в общем, обстріл буде, але він буде, виходить, якась зачепиться, якісь стовпи, чи це уламки падають на стовпи. Так, є багато ось у транспорту, чогось будуть вивозити, евакуювати людей. Знаєте, привезуть нам евакуйованих, навірно, з цього, з Херсону, я так думаю. Так, добрий вечір, найкраще всім. Дякую, дякую. Так, це я просто з цими, нема цього інтернету, це у нас переносять сьогодні інтернет. І чому я вимушена стрім робити? Того, що взагалі завжди це не стрім, завжди це я запис і роблю, і потім вам загружаю. Ну, а сьогодні буде отак. Так, Кривий Ріг на 15. Ну, хтось мені там щось пише.
Значить, дивіться, є одна із поганих карт, яка говорить про те, що неочікувана буде якась трагедія. От неочікувана трагедія. Притом, скажу так, там поряд може бути або якась школа музична, або якесь мистецтво там є, або якийсь щось таке старий заклад, такий старий. От. Знову приїде мер наш туди, знову будуть якісь там, ну, обіцянки чогось, як обично. Є карта прильоту, ось є карта прильоту. Ой, Павлоград приїде. Буде, буде. Буде. Дуже може бути нестабільний. Коротше, завтра дуже будьте уважні, обережні. Значить, дивіться, сьогодні, нагадую вже ще раз, вже, господі, добре, добре вечір, Наталя Комаровська. Немає інтернету, мушу через мобільний інтернет записувати вам через трансляцію, щоб ви подивилися. Дивіться, нагадую ще раз, коли звучить тривога, потрібно йти в укриття. Якщо у вас нема укриття, значить, правило двох стін не відміняється. От. Тому що сьогодні, да, от сьогодні у нас 14. Я показувала вчора, що буде, і сьогодні буде. Ви молодець, дивилась ваш стрім на каналі. Дякую, дякую, дякую. Ну, я, можливо, не такого формату, який їм потрібно. Я чомусь думаю, що я їм не в той формат не зайшла, в який їм потрібно, бо треба що, ну, бути стандартною. Жертви в будинках. Я не дивилася по жертви. Рибка моя. Я про жертви не дивилася, і колись я вже зарікалася дивитися на жертви. Я сказала, що є проблема, є трагедія. От. А вже від того, що я скажу, що будуть жертви, ну що, ви ж руки їм не підставите, правильно? Я вам навіть більше скажу. Дуже часто буває так, що ті, хто попадають в цю ситуацію, вони не дивляться моїх відосів. Поэтому це не має, ну, геть ніякого, знаєте, сенсу, ну, це тільки нагнітання. Зачем? От, я колись дивилася, да, і дуже переживала, і казала, що коли будуть жертви там, чи ще що, мені що тоді? Мені написали люди, кажуть: "Ні, не надо, не надо, оце негатив". Поэтому є, що трагедія буде. Да, треба бути собою індивідуальністю. Ну да, отак як індивідуально, я не форматна, я не входжу в той формат, в який у неї я должна бути сидіти, така неемоційна, щось там таку говорити. Тобто я люблю пошуткувати, я люблю оптимізм. Чому? Тому що я вважаю, що світом правлять оптимісти. І я, і мої друзі, мої підписники, всі якраз в цій ситуації не сходять з ума і, як то кажуть, і виживають оптимісти. Ну, а звісно, песимістам їм же ж завжди, знаєте, хочеться, щоб як вони страдають. Ви ж знаєте, такі, да, як людині погано, да, таким людям є така категорія людей, яким погано, то треба, щоб всім було погано. От є така категорія людей, і от вони самі нещасні, люблять робити всіх нещасними. От, я ж не все. Кузя робить потягусь. Ви побачили Кузю? Ось моя рибка. Видно вам? Така трошечки вам покажу Кузі. Воно спить. Бачите? Да. Так. От, понимаєте, у нас взагалі така традиція, зараз я піду далі працювати, у нас взагалі така традиція, що у нас не діляться радістю, да, сразу поділіться горем. Та нахіра його ділитися, його не треба його ділитися, його треба викинути к чортовій матері. А то поділіться горем. Добрий вечір, добрий вечір. Так, а від долі не втечеш навіть в укритті. Ну, скандинавський, славянський, Аллах, Ісус. Да, ставимо купи, молимось тим, в кого віримо. Тут правильно, Олександр, правильно, рада бачити. Рада бачити. Доброго вечора, доброго вечора. Ще раз хочу нагадати, сьогодні в мене стрім не черговий саме по цим містам, які я написала. Чого? Бо я роблю вам щодня відео, а сьогодні в мене немає інтернету, є тільки мобільний інтернет. Якщо я підключу до комп'ютера, то те відео не загрузиться, тому я стрімом записую. Добре, нічечко. Так, хорошо, Інгулець. Інгулець, 15 червня. Інгулець, у вас буде якась дуже страшна аварія, постраждає пара людей молодих і красивих. Будьте уважні на дорогах. Апостолова. Апостолова. Неочікувана буде якась, ну, чогось не стане, от, але вас не попередять. І чого це стосується, я би сказала, що це з водою якась проблема, тому запасіться водою. Так. Апостолово було. Зеленодольськ. Зеленодольськ на 15.06. У мене просто ще в 21:30 консультація, я должна встигнути вам тут все натарабанити. Так, Зеленодольськ, у вас нормально все. Все нормально. Щось там якесь начальство на роботі, щось буде вам розказувати, чи мер ваш. Так, далі. Далі. Ще що? Ще що? Дякую. Так. Зеленодольськ був. Підождіть, нікого не забудь. Павлоград. Павлоград. Павлоград на 15.06. Чомусь в приватному секторі чи на дачах відключать воду. Так, Павлоград є. Нікополь. Нікополь. Якісь діти будуть чи боліть, чи щось проблема якась. Чогось там діти похворіють, і влада буде казати, що щось треба їх прививки, або щоб не заболіли діти, якісь прививки будуть вам запрошувати, ну, предлагати робити. Далі. Далі.
А, Павлоград був. Так, Запоріжжя. Так, Криворожульки, любименечки, почули, всі почули, Павлоград почули, Нікополь почули, Зеленодольськ, Апостолово почули. Хорошо, Інгулець почули. Запоріжульки, Запоріжульки. Девочки, яка разница? От пише, дрон чи ракета? Ну, яка разница, дрон чи ракета? Ну, скажіть, пожалуйста. От в чому разница? Ну, хіба вони не смертоносна зброя, рибки мої? Вона смертоносна, і то, і то погано. Від того, що ми знаємо, дрон чи ракета, ну що зміниться, сонечки? Так. А, то я відповідаю, що щось погане буде. Все, я поняла. Все, я поняла, Іра. А то я, ну, яка як обычно, чула він, та не знаю, де він, так оце я. <laughs> Так, хорошо. Далі, далі. Галина Жайворонок, я сказала, Кривий Ріг саме перший йшов. Будете потім дивитися, я стрім спеціально оставляю, спеціально записую стрім і оставляю. Так, Запоріжжя. Запоріжульки, привіт із Запоріжжя. Поїхали, 15.06. Якийсь возобновляє роботу, якийсь заклад, який не працював до цього, або наполовину, або там був прильот, що його трошки подлампічили, подремонтували. Далі, приватний сектор, пожежа на околиці міста і дуже сильна. Дуже сильна. Будуть боротися, ну, тушити, боротися. Дякую. Ні, Дніпро ще не було. Дякую, да. Далі Запоріжжя, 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 Запоріжжя. Запоріжжя, у вас теж якась проблема досить серйозна. Так, Дніпро ще не було. Так, там просять на Житомир, я зараз не встигну Житомир зробити. Я собі запишу і по свободі зроблю на декаду на Житомир. Ну, на 10 днів, хорошо? Так, дивіться, у вас якась буде пожежа, да, і щось таке згорить, і щось таке згорить в Запоріжжі, те, що приносить гроші, що стабільні там гроші є, або стабільний ресурс якийсь є. В Запоріжжі є прильот там, де є погони, от, і де діти є, діти є. Є смерті, і є таке враження, що можуть бути, тобто людей як будуть вивозити, майстри, які будуть спасати людей, волонтери, пожежники, ДСНСники, ну як правильно називаються, от всі люди, да, які будуть, ой, я вибачаюся ж. Так, Запоріжульки були, Дніпро, Дніпро.
Дніпро. Машини. Аварія дуже велика. Аварія. Аварія. Що ти там делаешь так громко, Куся? Не, ти ж как-то мене оце збиваєш мені эту волну. Ти понимаешь ли? <laughs> Мирослав, дякую. Так. На околиці міста буде якийсь дрон, він або збитий, або що, про нього нічого не скажуть Дніпро. На пустирі буде пожежа дуже сильна, людям буде важко. Тобто десь збивають, і те саме. Юлічка, це в мене бачили назву "Рибка моя". Я не буду дивитися Рівне, бо я щодня дивлюсь на определенні міста. І сьогодні це стрім того, що в мене немає просто інтернету. І я записую ну, стрім, бо відео не загрузиться. Сонечко, давай я твоє Рівне просто подивлюсь, ну не зараз, а пізніше зроблю на декаду, хорошо? Потому що, чесно, ну я не встигну, у мене 21:30 зараз консультація, поняла? Ну ні, нічого, нормально, не вибачайся, але ну, я просто не встигну, у мене 12 хвилин, щоб це закончити. Я отконсультирую. І давайте делаем так, щоб ви, раз я вже вас так, ну, як би так сказати, взбудоражила, давайте сделаем так, 21:30, у мене консультація, вона закінчується 22:10. Якщо ви дуже хочете, Житомир, Рівне, інші міста, які зараз не подивлюсь, я ось прям записую, дивіться, в 22:30 я починаю робити стрім, ну, щоб я випила, ну, хоча б чайочку якусь, чи кави, да? Я починаю сьогодні для вас робити стрім, і ми дивимося ваші міста, хорошо? От напишіть мені да-да-да, от, і щоб я знала, що і я тоді ради вас це зроблю. Хорошо, рибки? І оце якийсь Михайлівка, хорошо? Потому що, сонечки, я просто не вспію. У мене через 12 хвилин консультація, я не вспію тих, кого я завжди роблю. Поняли? Все, хорошо, поїхали. Юля пише так, ну і всі там теж, я думаю, будуть радісно вилять хвостик. <laughs> Так, стоп. Що ми дивимося? Що ми дивимося? Ми Дніпро додивилися, Дніпро не додивились, да? Це Дніпро. Дніпро, мені не нравится ця карта. Дивіться, оця карта прильоту. Так що дивіться, сьогодні це ми дивимося 14 на 15, 15, 16, 17, дивимося. Дивимося. Привіт, Запоріжжя, рада бачити. Іринка пише так, і Фреш пише так. Так, там, де є машини, вони ограничені чимось. Це може бути стоянка, це може бути салон, це може бути парковка. От, це можуть бути гаражі. Ну, так як тут я не бачу ну, здання, значить, це більше всього, що туди. Це Дніпро у нас, це не Миколаїв. І ще на околиці міста на стройку при якусь прилетить буде, про це не скажуть, буде пожежа. І є якась Якась на воді, якийсь чи то мост, чи щось таке, чи там лодочна станція є. Тоже там може бути збитий дрон, впасти, пожежа буде. Так, дальше, дальше. Дякую, дякую, дякую. Так, у нас Миколаїв ще. З Дніпра подяка за прогноз завжди. Хай все погано не збувається. Хай не збувається. О, привіт, так, Макілка. Так, дякую за стрім, все зрозуміло. Дякую. Так, Миколаїв. Миколаїв на 15.06. Миколайчики, привіт. Миколайчики ж там у вас щось в порту, будуть щось захочуть, чи закрити, чи будуть приймати рішення щось. От чому? Тому що є якась дуже велика небезпека чогось. Так. Я тільки обстріл є, і обстріл є, я би так сказала, може бути збитий, чи що, тому що є пожежа. От є обстріл, да, і через цей обстріл буде все-таки якась пожежа, от, і там є якась, ну, якась чаша з водою, якийсь чи фонтан, чи що, може щось туди впасти. Так. Може, піде, приходь зі своїм гуляйполем, ось в 22:30 на стрім, будемо тоді з вами тут тусіть, хорошо? Так, Миколаїв, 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 15.06, 15.06. Так, що тут у вас на околиці міста? Ближче до силова атака, тобто буде дуже багато летіти. Я думаю, що це Очаків чомусь, бо він у вас проігрується часто, ви потім пишете околиця, це був Очаків. На транспорт сильно летить і буде пожежа. Так, хорошо. Хорошо, в смысле, що ми вияснили це все. Так, поради. А я з цих карт зроблю. Перший, другий, третій, був прошу. Перший, другий, третій варіант. Я в трансляцію ставлю запис, будете дивитися. Перший, другий, третій варіант. Вибираємо поради. Раз, два, три, поїхали. Обираємо перший варіант. Вам треба якусь прояснити ситуацію знаєте, я би так сказала, ви опечалені в парі, десь у вас далі щось не йде, якісь люди вас тримають, да? І вам треба вияснити цю ситуацію. Це по-перше, по-друге, і ще що, давлення провірте. Другий варіант. Другий варіант, вам треба не сваритися за гроші з тим, кого ви любите. Третій варіант, третій варіант, третій варіант. А вам треба захистити дуже крупно свої гроші. Від чого? Або від десь в навчанні, або в лікарні, або ще щось. Тобто якусь крупну суму денег можуть з вас просити чи правити. Треба захиститися. Ну, тобто десь можуть надурити, мабуть. Так, і я встигаю вірш. Так, прошу вірш. Про кохання. Давайте. Про кохання, отак. Скоро-скоро, а тут раз і про кохання.
Дотянись до меня словами, докричись до меня душой. Мы в эфире сольемся мирами, прикоснемся друг к другу тоской. Замечтай меня между делами, позови лишь губами в ночи, мы сойдемся с тобою снами под мерцание красной свечи. Кинь ветрам штормового моря мое имя пусть рвут на части, и с судьбою бесстрашно споря, я возьму свое право на счастье. Ось такий вірш. Значить, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписують і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Всі інші міста сьогодні, 14.06, 22:30, ми робимо стрім для вас. Приходьте і задавайте по своїм містам питання. Це буде прогноз на найближчі, наприклад, ну давайте 3-5 днів. Ми там з вами вирішимо на стрімі. Добренько, бо у мене вже 6 хвилин залишилося, але я встигла. Фух, я большая молодець. <laughs> Ні, як я. Я неперевершена богиня. Да? А ви мої любименечки. Любимнички. Все, любимечки, всім пока-пока. Сьогодні в 23:30, хто там хотів Харків, там Житомир і так далі. Все, приходьте, це я записала стрім, бо я немає інтернету, не можу загрузити відео, поэтому буде через мобільний стрім. Так, блін, а де тільки його закончить? От це ще проблема. Ну ладно, зараз будемо пробувати. Все, пока-пока. Був, конечно, був. І будете дивитися зараз запису. Так, хорошо, як мені закончить? Так, пум, пурум, пум, пум. Я ж забула, як делать стрим. Завершить трансляцию. Завершила. Ой, молодец. Яка я